Вітаю вас, друзі! В той момент, коли так звані «хороші русські», лідери російської псевдоопозиції, і далі продовжують їздити по світу, зустрічатися з лідерами західних держав, при цьому їм розповідаючи про те, що буцімто це війна одного лише Путіна, що начебто Росія і росіяни тут ні до чого, що нібито вони ні в чому не винні, закликаючи лідерів країн Заходу зняти санкції з Росії і ввести прямі персональні санкції проти представників путінського режиму, щоб таким чином не шкодити Росії як державі і щоб прості росіяни, глибинний народ, не відчував наслідків цих санкцій. Наприклад, як це було вчора, коли Навальна повідомила, що вона зустрічалася з прем'єр-міністром Канади Трюдо, або позавчора, коли американське видання «Голос Америки» написало, що Кара-Мурза виступив у Сенаті США вперше після обміну ув'язненими. Так от, саме в цей момент засоби масової інформації повідомили чергову страшну правду для багатьох росіян, яку вони точно би бачити і чути не хотіли. Мова йде про те, що, незважаючи на можливість попасти під статтю Кримінального кодексу РФ про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, жителі Коренівського району Курської області звернулися до Путіна. Вони йому розповіли про мародерство російських військових. Ну нічого собі! Невже прості росіяни, представники глибинного народу, які зараз служать в лавах Збройних сил РФ, могли вдатися до такого та ще й на своїй території? А де ж ця так звана велич? Куди поділася, куди пропала російська, начебто висока культура та духовність? І чому Навальна, Кара-Мурза та інші представники російської так званої опозиції про це мовчать? Чому вони ні слова про це не кажуть, а у всьому винять, звинувачують лише одного Путіна? Адже проблема з масовим мародерством російськими військовими на території Російської Федерації, з цими усіма військовими злочинами, вона посилюється тим, що, наприклад, ті росіяни, жителі Коренівського району Курської області, які звернулися до Путіна, що вони кажуть прямо, що, наприклад, в селищі міського типу Коренево не було військових ЗСУ жодного дня. Але всі магазини, автомобільні заправки, аптеки, а також ті будинки, які вціліли, вони були зламані і розграбовані. Крім того, повідомляють про масові крадіжки автомобілів і сільськогосподарської техніки. І це я ще не цитую те, що писали росіяни у своєму листі до Путіна, що російські військові зробили з їх собаками, які їх не пускали, заважали їм грабувати їх будинки. Я за зрозумілими причинами цього озвучувати не буду, але ви здогадуєтесь. І загалом звернення до Путіна, воно було написано на декількох листках А4, тобто є багато прикладів, є навіть відео прикріпили до цього листа. І росіяни, незважаючи, знову ж таки, я наголошую, на можливе покарання, на можливе порушення кримінальної справи проти них за буцімто дискредитацію Збройних сил РФ, у них вже настільки увірвався терпець, що вони звернулися вже до самого Путіна. Варто зазначити, що росіяни терпіли відносно довго, як мінімум понад місяць. Адже ще 19 серпня в соціальних мережах з'явилось відео, на якому кадирівці штурмували і розграбували салон зв'язку у Курській області. Пізніше, на початку вересня, вже масово представники російської армії почали знімати відео і почали навіть тішитись з того, що вони пограбували, почали радіти і звинувачувати у всьому жителів Курської області, що начебто вони втекли, що начебто вони все залишили, що не допомогли російським військовим, тому буцімто вони мають право на мародерство. Хоча насправді у декількох районах Курської області була проведена евакуація і нерідко примусова, тому російські військові вони не мають взагалі ніяких виправдань своїм військовим злочинам. Важливо, що про мародерство російських військових пишуть і міжнародні ЗМІ. Ще починаючи десь з початку вересня, почали з'являтися статті, ось, наприклад, стаття на сайті видання BBC, і що дійшло вже до того, що деякі представники російської влади, наприклад, депутати, кажуть <laughs> прямо, роблять такі гучні заяви, що буцімто російська армія перетворилася в банду злочинців. І начебто це через вербовку підсудних та засуджених. Зокрема, сьогодні російські ЗМІ повідомили заяву російського депутата Держдуми Сулейманова, який задався таким питанням, а чому Росія перетворює свою армію в якусь банду зі злочинців, і почав наголошувати на тому, що потрібно змінити принцип комплектування Збройних сил РФ, і що це має бути громадянським обов'язком, таким почесним обов'язком. А зараз він каже, Росія набирає в армію якісь маргінальні елементи, на базі яких конструює збройні сили. Звісно, добре, що деякі російські депутати, не приховуючи своїх емоцій, починають поступово відкривати очі і говорити правду про злочини російських військових, про злочини російської окупаційної армії. Але правду не всю. І навіть сам Сулейманов, який зробив таку гучну заяву, яку сьогодні цитують російські ЗМІ, він не хоче повірити в страшну правду, що російська армія не перетворилася в банду злочинців, а що й вона була нею. Навіть тоді, коли не набирали ніяких засуджених, навіть тоді, коли ще Росія мала професійну армію, коли Росія мала армію контрактників. Я хочу нагадати новини, які були навесні 22-го року, а саме повідомлення в ЗМІ про те, що російські окупанти крадуть в Україні білизну та сковорідки, і що навіть вони влаштували мародерський базар у Білорусі. Такий був величезний тоді розмах грабежів, що російські окупанти крали все, від трусів до бойлера, і що вони та члени їх сімей навіть тішились вкраденим в Україні, Писали, навіть публікували фотографії в соціальних мережах, казали про те, що це буцімто трофей. Очевидно, що незалежно від того, кого серед росіян набирають до лав російської окупаційної армії, вона особливо не змінюється. Це проблема і реальна проблема російського суспільства. І очевидно, що всі ці заяви про начебто великодуховність, про начебто дуже високий рівень культури, це все просто пропаганда. І дивлячись, наприклад, на російську армію, яка є безумовно зрізом російського суспільства, і всі все чудово бачать. Реальний рівень культури, реальний рівень духовності і навіть реальний рівень розвитку суспільства на Росії. Але не потрібно забувати те, що Російська Федерація, ця Московська імперія, вона що собою являє? Відповідно, Москву та десятки колонізованих народів. І Москва, як столиця імперії, вона цим імперським шовінізмом і загалом своєю колоніальною політикою, вона своїми діями, сторіччями, вона призвела до такого стану російського суспільства. Тому не дивно, що деякі російські ЗМІ прямо пишуть про те, що московський колоніалізм, він призвів до колективної травми росіян. І не дивно те, що в міжнародних ЗМІ останніми днями пишуть про деколоніальну повістку, яка звучить дедалі голосніше. І те, що деякі представники російського суспільства все частіше піднімають питання необхідності деколонізації цієї Московської імперії, вони беруть участь в різних форумах, в різних країнах, і навіть самі росіяни це обговорюють. Така дискусія, нехай вона і невидима, але на Росії вона запустилася. І Кремль на це почав реагувати. Зокрема, декілька днів тому з'явилася стаття у виданні «Взгляд», де автор кричить про те, що буцімто деколонізація для Росії – це звільнення від Заходу. Але навіть самі пропагандисти, вони не можуть ігнорувати тему розпаду Російської Федерації, проведення деколонізації, тому що є такий певний запит. І важливо, що цей процес йде. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Виявляється, є ще одна новина, свого роду такий несподіваний поворот, а саме те, що так званий «хороший русський», один з лідерів псевдоросійської опозиції Кара-Мурза, зробив гучну заяву, в якій він повідомив, що путінський режим повинен програти цю війну. Але він підкреслив, що начебто Росії, росіянам ця війна не потрібна, вона потрібна лише Путіну, але сам факт, що Кара-Мурза на тлі його заяв, таких закликів про те, що нібито з Росії потрібно зняти санкції, щоб зберегти російську державність, він говорить про те, що путінський режим має програти. І це з одного боку добре. Хоча, як ми бачимо, в цілому політика і посили від так званих хороших русських, вони залишаються і надалі імперськими і шовіністичними. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього, щодо цих заяв, щодо цих подій, щодо злочинів російської окупаційної армії? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.